Пане Георгію, сьогодні ми запитуємо всіх наших глядачів і гостей так само, чи варто помилувати ув'язнених, які підуть на війну? Є три варіанти відповіді: так, ні, або я проти мобілізації ув'язнених в цілому. Ну, з огляду на те, що ви законодавець, який так само дотичний до цього законопроекту, що, я так розумію, буде ще розглядатися, то, мабуть, ви все-таки за, чи ні?
Я знаю людей, які зараз відбувають покарання і готові йти захищати вітчизну. І це ключове. Я переконаний, що таким людям треба створити можливості для того, щоб вони могли виконувати цю почесну і дуже небезпечну місію. Але розраховувати на те, що ми ще когось змусимо йти воювати, захищати вітчизну, і це якимось чином вирішить якісь проблеми у плані оборони, це, м'яко кажучи, на мою думку, глупо. А ми продовжуємо робити ставку лише на те, що ми ще когось якимось чином заженемо на рубежі оборони і якимось чином змусимо захищати, обороняти батьківщину. Це дуже хибна позиція. Треба робити все можливе для того, щоб залучити тих, які реально бойові завдання, виконувати завдання в системі оборони, а не думати, як якусь кількість ще долучити до Збройних сил України. Це безперспективна ідея, безперспективна взагалі в цілому. Це глупо просто, я вважаю.
Угу.